Дві тисячі чотириста метрів довжиною, двадцять два метри шириною, загальною площею більше п'ятдесяти двох тисяч квадратних метрів. Такі вражаючі параметри має проспект двохсотріччя Кривого Рогу. При його будівництві проектними рішеннями було передбачено, що дорогу можна використовувати як злітно-посадочну смугу. У двадцять одній багатоповерхівці живе понад вісім тисяч мешканців. Серед них повний кавалер орденів Трудової слави Микола Мостовий, троє довгожителів та двадцять один учасник бойових дій. Восьмеро чоловіків зараз беруть участь в антитерористичній операції. Своє свято величний проспект зустрічав з українською гостинністю та родинним затишком. Майстер-класи, домашні смаколики, виставки малюнків вражали своїм розмаїттям. А святковий концерт зібрав ледь не увесь район.
Район самый большой по численности населения в нашем городе. Действительно, вокруг развивается, и я думаю, что будет развиваться Саксаганский район. И проспект двухсотлетия будет все лучше и лучше, все краше и краше. Все время будем уделять больше внимания, и я думаю, что мы будем его поддерживать в таком же состоянии или намного краше.
Подарунками було відзначено мешканців проспекту, довгожителя та наймолодшу дитину, дільничного лікаря з двадцятирічним стажем, слюсаря, майстра на усі руки, найохайнішого двірника та кращого упорядника будинків. Свою відзнаку отримала й тридцять п'ята школа, яка є ровесником проспекту.
Школа ліцею у нас дуже велика, навчається тисяча двісті дев'ять учнів. Це говорить про те, що мешканці задоволені навчанням своїх дітей, за тим, як учнів навчають, як їх виховують. Ми дуже вдячні батькам, які разом з нами сьогодні допомагали організовувати це свято. І я вважаю, що от такі заходи колективні, вони об'єднують людей, вони дають наснагу, гарний настрій, тому що всі разом взялися, допомагали один одному.
Цього року свої сорок відзначає і увесь Саксаганський район, тож попереду ще чимало подарунків.
У нас с вами в ближайшее время ждет полная реконструкция и открытие сквера по улице Содружества. Также сегодня заканчиваются проектные работы по цветку Кривбаса. Это те знаковые для нас, для жителей Саксаганского района объекты, которые мы с вами давно уже ждем, и те обращения граждан, которые к нам поступали на протяжении многих лет. Я уверен, и я думаю, Юрий Юрьевич нас в этом поддержит, что мы эти объекты обязательно откроем, и они будут радовать глаз всех жителей.
Герої проспекту, захисники України також отримали подарунки. Щоправда, майже половину з них вручали рідним, бо чоловіки зараз там, на лінії вогню. А для усіх, хто прийшов відсвяткувати день народження проспекту, талановиті саксаганці приготували творчий дарунок. Були призи і для переможців вікторини на краще знання історії проспекту.
Мне очень понравилось. Я живу именно на этой улице, немножечко рядышком здесь, чуть-чуть в стороне. Мне очень понравилось. Так весело, необычно. У нас такого не было, я вам хочу сказать, до этого никогда.
Мне понравилось, как дети разные выступали, ну, понравились их костюмы.
Понравились все танцы. Фигурки лепили из теста и раскрашивали их красками, цветные всякие фигурки. Видела, как делать браслеты, видела, делали разных зверьков.
Мне запомнились все выступления, они были все хорошие, все отличные, особенно вопросы, которые нам задавали.
Праздник очень понравился, очень веселый, динамичный.
Я сама педагог, и я считаю, что это, ну, как бы малая часть того, что мы можем дать нашим детям. Надо побольше, не только как бы на День проспекта, можно и придумывать и самим, там, День доброты.
Свято проспекту вчергове переконало, що криворіжці вміють святкувати від душі, а злагодженість у радісні і у складні часи – одна з найбільших чеснот українців.